Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі двадцять третє липня, п'ятсот п'ятнадцятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі знову була масована ракетна атака від росіян і знову обстрілювали Одесу та Чорноморськ. Майже всі ракети по місту Одеса. Всього росіяни випустили дев'ятнадцять ракет, дев'ять з них наші хлопці з Пе Пе О збили, а десять, на жаль, були надзвукові з складною траєкторією, тому їх дуже важко збивати, і в Україні ще недостатньо комплексів здатні це робити. Ну і ви всі знаєте, що у росіян ракети дуже неточні. Ця ніч була ще одне підтвердження цьому. Вже, напевне, весь світ побачив, що одна з ракет влучила в центральний православний храм в Одесі. Там пожежа, багато згоріло, багато згоріло церковного майна. Ну, зараз там всі люди, які живуть поруч, допомагають привести церкву хоч якось до ладу. Також в центрі ще було багато влучань. Пошкоджені пам'ятки архітектури, вибиті вікна. Загалом двадцять дві людини отримали травми і, на жаль, одна людина загинула. Ну а одесити всі проклинають росіян. Скоро їм за все буде помста. А от в сусідній Миколаївській області було все відносно спокійно, якщо вже ж не рахувати Очаків, бо там знову обстріли, але без загиблих. Ще в Миколаєві вчора була сильна злива, багато вулиць підтопило, але наче вже все зійшло. З водою в Миколаєві проблеми то підтоплення, то вона солона в кранах, але наче обіцяють зробити вже прісну невдовзі. Комунальники над цим працюють. А от на Херсонщині, на жаль, від російських обстрілів одна людина загинула, більше п'яти десятків разів росіяни обстрілювали правобережну частину Херсонщини. Ну що ж, сьогодні чекаємо на помсту для росіян. Може, якась значна бавовна станеться десь. Ну, а ми давайте трохи грошей закинемо волонтерам.